Вітаю всіх на своєму смачному каналі. А сьогодні я з вами поділюся смачним рецептом парових вареників з картоплею та зажаркою. Беру 500 г кефіру кімнатної температури, 2,5% жирності, додаю 1 чайну ложку солі, 3 столові ложки цукру, трошки перемішаю і додаю одразу 1 чайну ложку соди. Просіюю борошно, всі грамовки будуть в описі. І замішую тісто. Притрушую поверхню борошном і замішую туге тісто до тих пір, щоб воно не липло до рук. На це в мене приблизно пішло десь грам 600-700 борошна, плюс-мінус так. Тісто залишаю відпочивати при кімнатній температурі на 20 хвилин. Парові варенички в мене сьогодні будуть з полуничкою. Полуничку помила, обірвала хвостики та розрізала на 4 частинки. А також буде із картоплею та смачною зажарочкою. Картоплю я відварила і потовчу її з вершковим маслом. Доведу до смаку, додам сіль, перчику. Поки картопля для вареників остигає, ми зробимо зажарочку. Очистила цибулину 3 штучки і буду підсмажувати її до золотавої скоринки на рафінованій олії. Поки цибулька на зажарку підсмажується, ми займемося тістом і зробимо в першу чергу вареники з полуничкою. Беру шматок тіста, притрушую поверхню борошном, зверху також притрушую борошном, бо тісто трошки-трошки липне до рук. І розкатую тісто приблизно до 1 см. Можна менше, не 1 см, десь 0,5-0,8, десь така має товщина. Ось так.
Зараз покажу. Дивіться, ось така має бути товщина тіста на варенички парові. Парові вареники буду робити в мультиварці. Набираю води на 1/3 чаші, устанавлюю функцію на пару, ставлю ось таку насадку і зараз смащу її рафінованою олією. Водичка на вареники вже майже закипає. Зажарка, підливка вже готова, тому я все ж таки вирішила почати з картоплі. Начинку з картоплею. Дуже добре защіпляю края. Водичка вже закипіла, викладаю варенички. У мене за один раз поміщається 5 штук. Ось так. Закриваю мультиварку. Через 8 хвилин все буде готово. О, яка краса. Перекладаємо варенички. Так, і одразу закладаємо наступну партію. Одразу ж. Оп. А ці варенички, які щойно дістали, швиденько поливаємо зажарочкою з цибулькою, щоб вони не посліпалися.
Ось так. Останні варенички з картоплею доготовлюються, а я починаю робити з полуничкою вареники. Ні, досить, хай так буде. Оп. Треба дуже добре його закрити, вареничок, щоб сік не протік. Трошки борошна. Цукор кладу завжди, крахмаль не додаю. З крахмалем мені не подобається. Ось така краса у нас буде. Розриваємо вареничок і дивимося, яка всередині смакота. Тісто пухке, м'яке, дуже смачне. Всім бажаю гарного дня, а з вас лайк та підписка.